Друзі, сьогодні в нас була в роботі ось така шкадувка Fabia ер ес. Але мультимедії не було класної, цікавий був звичайний магнітофон. Тому е- власник прийняв рішення поміняти. дев'ятидюймовий має пристрій тепер. Тач кнопочки. Є кнопочки на кермі, вони працюють, гучність докручується. Е, тепер буде по характеристикам, у нас пристрій має три тридцять два, вісім ядер по один і шість, е, CarPlay, Android Auto. Потім буде у нас YouTube, має слот під сім-карту, пристрій буде YouTube, буде Chrome, коли вставиться карта. Можна роздавати Wi-Fi з телефона, не вставляючи сім-карту. D S P процесор, можна налаштувати звук під свій стиль музички. Ось, є налаштування, є розширені налаштування. Пристрій працює швидко. Нормально працює, класно. Е, встановили цифрову камеру MyWay. Подивіться на цю ідеальну картинку. Ні сніжинки, ні мерехтіння, нічого. Камера ширококутна, ось краї бамперів ви бачите. Що, друзі, кому потрібно встановити якісний головний пристрій, будь ласка, звертайтесь, ми вам допоможемо з цим.